Ми зараз знаходимося на проспекті Миру, де проводимо поточний ремонт зупинок громадського транспорту в комплексі з ремонтом усього проспекту Миру.
Кожен дотик ремонту – це крок до кращих умов для громадян. На зупинках встановлять антипаркувальні стовпчики та скляний навіс, а також вкладуть тактильну плитку та зроблять пандуси. Подібні зупинки у місті встановлюють на декількох локаціях.
За рік було встановлено 7 зупинок громадського транспорту всього. Плануємо ще встановити 21, включно з цими. Також зараз паралельно у нас ведуться роботи ще по вулиці Гомельській, там встановлюється одна зупинка громадського транспорту такого ж архетипу, це трамвайна зупинка.
Та скільки ж будуть тривати роботи?
Плануємо закінчити дані роботи до Дня міста, але там як вже вийде. Ну, загалом десь місяць.
Тож нові зупинки вже незабаром чекають пасажирів.